Останнім часом тільки й мова про нейромережі та штучний інтелект. Вони вже скрізь. В різних чатах, застосунках, вигляді вбудованих функцій в наших гаджетах. І ось що мені спало на думку. А чи приймають участь у цій тусовці наші українці? І знаєте, я дослідила це питання, і мені є що вам розповісти. Тому повертається наша постійна рубрика «Про українське». Поговоримо сьогодні про внесок українців в розвиток нейромереж. Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо. І почну я з науковця Олексія Івахненко, який почав першим у світі використовувати багатошарові нейронні мережі, які, до речі, сьогодні мають дуже велике значення і широко використовуються в системах штучного інтелекту. Ще в 1960-х роках вчений став створювати прототип сучасної нейронної мережі. Вчений зацікавився теорією перцептрону Розенблата, комп'ютерною моделлю того, як людський мозок сприймає інформацію. І з часом дійшов висновку, що цю модель можна використовувати для створення автоматичної системи, яка розпізнаватиме образ або запити. Вже в 1968 році вийшла ключова наукова стаття Олексія під назвою «Метод групового обліку аргументів. Конкурент методу стохастичної апроксимації». Новий метод, як вважав науковець, є обчислювальною нейромережею. Івахненко був впевнений, якщо створити мережу з нейронів у вигляді алгоритмів методу групового обліку аргументів, то така структура перетвориться на мережу з активними нейронами, які зможуть працювати самостійно. Що сьогодні так і є. Тоді в Олексія, на жаль, не було таких можливостей, які сьогодні нам дав технологічний розвиток. Але вже тоді він зрозумів принципи та алгоритми нейромереж і зміг їх описати. Розробки українського інженера лягли в основу конструювання та математичного забезпечення спеціалізованих обчислювальних пристроїв і у нас, і за кордоном. А в США існувала компанія, яка розробляла пристрої, що працюють за принципом Івахненка. Більше того, навіть сьогодні англомовна література використовує терміни, запроваджений Олексієм. Якщо українською його розробка називається метод групового обліку аргументів, то в перекладі цей термін має назву Group Method of Data Handling. За своє життя Олексій написав більше 40 монографій та близько 500 статей. Усе своє довге життя, а прожив науковець 94 роки, присвятив науці, а його роботи стали фундаментом для розвитку нейромереж. І дуже мало ми знаємо про сучасних українських науковців, які продовжують працювати в системах нейромереж в різних галузях. Наприклад, український підприємець та інженер в області штучного інтелекту Віталій Бондар. Він є одним з провідних фахівців в області глибокого навчання та розробці нейронних мереж. Науковець отримав освіту в Україні в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, а потім продовжив своє навчання та дослідницьку діяльність за кордоном. Ми вивчили його профіль LinkedIn, Та сайт його компанії. І ось що ми дізнались. Він є співвласником компанії Neuromation, що спеціалізується на створенні платформи для навчання нейронних мереж. Neuromation надає інструменти та рішення для дослідників та розробників, які працюють в галузі глибокого навчання, комп'ютерного зору та інших напрямках машинного навчання. Завдяки зусиллям Віталія та його команди Neuromation стала відомою як платформа, що пропонує високопродуктивні обчислення для навчання нейронних мереж, а також доступ до великих обсягів даних та інструментів для дослідження в галузі штучного інтелекту. На сьогодні Віталій бере активну участь в наукових дослідженнях, публікуючи статті та беручи участь в конференціях та заходах, присвячених машинному навчанню та штучному інтелекту. Його робота значно впливає на розвиток технологій нейронних мереж та їх застосування в різних галузях, включаючи комп'ютерний зір, мовленнєве розпізнавання, біометричну обробку даних. От як вам таке круто? Я була просто в захваті і ходила тим сайтом десь півгодини. Також не можу вам не розповісти про український стартап Respeecher, який було засновано ще в 2018 році. Основною фішкою цього стартапу стала функція клонування голосів за допомогою штучного інтелекту. Платформа дозволяє одній людині говорити голосом іншої з максимальною схожістю та природністю. На сьогодні компанія продовжує працювати в Україні, не дивлячись на повномасштабне вторгнення. Їх технологія користується популярністю в багатьох сферах, зокрема для озвучування персонажів, дубляжу фільмів та серіалів, а також для створення штучних голосів для ігор, рекламних роликів. А ще Respeecher використовується для допомоги людям, які втратили голос через хворобу або травму. Стартап має велику команду, яка налічує більше 50 фахівців з машинного навчання, комп'ютерного бачення та звукорежисури. Вони отримали по-справжньому світову популярність і залучили більше 1 мільйона інвестицій від таких фондів, як Techstars, Comcast, FFVS та ICU. Якщо вони такі всесвітньо відомі, то де ж ми могли почути голоси, які вони змоделювали? Готові? У 2020 році Respeecher був задіяний в створенні голосу молодого Люка Скайвокера для фінального епізоду серіалу «Мандалорець». А у 2021 році Respeecher створив голос Вінса Ломбарді для рекламного ролику, який був показаний під час Супербоулу. І у вересні того ж 2021 року команда Respeecher була нагороджена премією Еммі за інтерактивний документальний фільм у роботі над голосом Річарда Ніксона в поєднанні з діалогом, який виконує інший актор. У короткометражному інтернет-фільмі In Event of Moon Disaster, а в листопаді 2022 року в відеогрі God of War голос персонажа Рагнарок був написаний саме за алгоритмами виконавця систематичної мови. Прикладів насправді дуже багато, бо стартап співпрацює з Disney, Lucasfilm, Warner Bros., Sony Pictures та іншими голлівудськими студіями. От не полінуйтесь і поставте лайк цьому відео, якщо чуєте про це від мене уперше. Посилання на їх сайт залишу під цим відео, обов'язково подивіться. І що найбільше, це роблять наші українці. Пишаємося!
Також існує стартап Mindstep, заснований у 2015 році, який розробив платформу для покращення психологічного здоров'я за допомогою штучного інтелекту. Їхня платформа використовує алгоритми машинного навчання для оцінки ризиків психічних розладів, надання персоналізованих рекомендацій та підтримки користувачів. Mindstep використовується для виявлення людей, які знаходяться в групі ризику розвитку психологічних розладів, та для надання їм превентивних заходів. Також як доповнення до традиційної терапії для людей, які вже мають психологічні розлади. Стартап має велику команду, більше 30 фахівців з психології, психіатрії, машинного навчання та комп'ютерних наук. Проект отримав всесвітнє схвалення та залучив 2 мільйони інвестицій. На сьогодні Mindstep активно співпрацює з Міністерством охорони здоров'я України для впровадження своєї платформи в поліклініках та школах. До речі, існує як веб-версія, так і мобільний додаток для зручності. Українці можуть все. Ми не просто йдемо в ногу з часом, а дуже часто, як ви вже встигли також замітити, випереджаємо цей світ. Список науковців, які працюють на сьогоднішній день над розвитком нейромереж, справді великий, тому нам є чим пишатись. І що, наприклад, мене дуже потішило, що дуже великий відсоток українських розробників продовжують жити та працювати в Україні. Окремо хотілося б відзначити, що в Україні існують освітні програми, призначені нейромережам, чим можуть похвалитися не так вже й багато країн. Зокрема, Київський національний університет імені Тараса Шевченка має кафедру комп'ютерних наук, де вивчають та досліджують нейромережі. Також Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут має кафедру штучного інтелекту. І Львівська політехніка має кафедру системи штучного інтелекту, де досліджують нейромережі та штучний інтелект. Кожна кафедра має науковців, які працюють над своїм дослідженням кожного дня. Представляють велику кількість наукових праць, монографій, проєктів, які мають визнання у всьому світі. Ставте лайк, якщо це відео було цікавим і ви дізнались щось нове. Також пишіть коментарі, завжди дуже цікаво прочитати зворотній зв'язок від вас. Все буде Україна! А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!